Ця історія схожа на гостросюжетний детектив з однією лише ремаркою. Всі ці події сталися у реальному житті і з реальними людьми. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у екстрену службу дев'ять один один маленького містечка у Вісконсині надійшов незвичайний та навіть моторошний дзвінок. На протилежному боці слухавки неможливо було розібрати жодного слова, натомість було чутно відчайдушний жіночий крик, а потім щось схоже на вистріл.
Barron County nine one one, where is your emergency?
Somebody I want from.
Hello?
Цей дзвінок здійснила сорокашестирічна Деніс Closs зі свого будинку у Бероні. Офіцери прибули на виклик за лічені хвилини, проте було вже занадто пізно. Потрапивши усередину, перед їхніми очима відкрилась жахлива картина. Два бездиханних тіла лежали у різних куточках будинку. п'ятдесятишестирічного Джеймса Клоса знайшли застреленим біля самісіньких вхідних дверей, а його дружину Деніс у ванній кімнаті. Однак розкриття двох холоднокровних жорстоких убивств цього разу не стали пріоритетним завданням. Під час обшуку поліцейські не виявили третьої особи, яка точно повинна була там знаходитись. Тут і стало очевидним – тринадцятирічну Jayme Closs викрав покидьок, який вбив її батьків. Поліція розпочала масштабні пошуки зниклої дівчинки. Швидко приєдналися еф бе ер, запропонувавши винагороду у двадцять п'ять тисяч доларів за будь-яку інформацію про місцезнаходження Jayme. Були створені пошукові групи, надходили тисячі зачіпок.
There were search teams put together. There were thousands of tips rolling in.
дев'яносто п'ять відсотків цих підказок закінчувалися нічим.
ninety-five percent of those tips end up being nothing.
Опитування, стукання в двері – вони не оминули жодного засобу, щоб спробувати знайти відповідь.
Canvassing, knocking on doors, they did not exhaust one means to try to find their answer.
З кожною хвилиною поліцейські розуміли, що знайти викрадену за таких жахливих обставин дитину живою стрімко знижується. Поліція не мала ні підозрюваних, ні потенційних свідків. Справа в тому, що полювання в цій місцевості було звичним явищем, тому ніхто не надав особливої уваги стрілянині, а крики господині, вочевидь, були недостатньо гучними. Проте за тиждень на поліцейських чекав цікавий поворот у справі. До відділку надійшла інформація про те, що грабіжник проник у будинок Closs. Ним виявився тридцятидвохрічний Кайл Дженкі Еніс. Звичайно, слідчі по справі сподівалися, що він і є тим самим убивцею чи принаймні викрадачем, адже за класичним сценарієм злочинці часто так чи інакше повертаються на місце злочину. Проте не цього разу. Під час допиту стало зрозуміло, що звичайний злодюжка просто дізнався з новин про будинок, що стоїть без нагляду, і вирішив спустошити його.
Він також висловив стурбованість зникненням тринадцятирічної Jayme Closs і додав, що не має до цього жодного відношення. Поліцейські змушені були продовжити пошуки справжнього злочинця з іще більшим ентузіазмом, оскільки час грав не на їх користь, і навіть національні ЗМІ з кожним днем говорили про цю справу все менше і менше. десятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року до служби дев'ять один один надійшов дзвінок, якого найменше очікували усі учасники пошукової операції і поліцейські. Округ Дуглас дев'ять один один. А, вітаю. У мене вдома зараз знаходиться молода дівчина. Вона каже, що її звуть Jayme Closs. Зрозуміло. Ви бачили її фото, мем? Так, це вона. Я на сто відсотків впевнена, що це вона. Гаразд. Jayme Closs неочікувано для всіх знайшлася сама, живою та неушкодженою, у сусідньому Гордоні, всього за годину їзди від її власного дому. За словами жінки, яка телефонувала до служби порятунку, дівчинка підійшла до її сусідки Жанни Натер на вулиці, коли та вигулювала свого собаку, і попросила про допомогу. Жанна відвела її до будинку Крістін Касінскас, де дівчина повідомила, що її звати Джеймі Лін Клосс, і її викрали у жовтні минулого року, вбивши обох батьків. Жанна багато разів бачила її фото у новинах, тому не мала жодного сумніву, що перед нею знаходиться та сама викрадена дівчинка. Крім того, на вулиці лежав сніг, а Джеймі була одягнута у худі, легінси та завеликі для неї чоловічі кросівки. Було зрозуміло, що звідки б вона не з'явилася, вона точно дуже поспішала покинути те місце. То як же вона опинилася у вашому будинку? Я вигулювала свого пса, ми були вже майже вдома, коли вона підійшла до нас. Вона плакала, кажучи, що ви повинні допомогти мені, ви повинні мені допомогти. Коли я побачила її, зрозуміла, що вона в біді.
When I saw her, I knew she was in trouble because I knew she, wherever she came from, she left in a hurry because she just had on um, a sweatshirt and leggings and shoes that were too big for her.
Я знала, що це так, тому що звідки б вона не прийшла, вона поспішала. На ній була лише кофта, лосини та взуття, яке було їй завелике. Поліцейські були абсолютно шоковані тим, що маленька тринадцятирічна дівчинка не побоялася самостійно втікти від нелюда, який жорстоко вбив на її очах батьків.
Протягом вісімдесяти восьми днів я стояв перед вами і говорив, що ми будемо невтомно працювати, щоб повернути Jayme Closs додому.
For eighty-eight days I have stood before you and said we will work tirelessly to bring Jayme Closs home. Today, I can report we have done just that.
Сьогодні я можу повідомити, що ми це зробили.
А далі сама Джеймі вказала на будинок свого викрадача. Жанна Натер добре знала, хто є його мешканцем – двадцятиоднорічний колишній морський піхотинець Джейк Томас Петерсон. Завдяки опису, наданому сусідками та самою дівчиною, Петерсона затримали всього за кілька хвилин після прибуття поліції. Його автівку помітили, коли він проїжджав повз будинок. Після того, як патрульний зупинив його, він вийшов з автівки і одразу ж видав «Так, я це зробив». Незабаром після арешту Петерсон не лише зізнався у вбивстві двох осіб і викраденні неповнолітньої, але й добровільно розповів інші темні подробиці.
Jayme Closs привернула його увагу в один із звичайних днів, коли разом із іншими дітьми заходила у шкільний автобус. Джейк Петерсон стверджував, що відтоді буквально закохався у дівчинку. Будь-якій адекватній людині тут стане зрозуміло, що прояв романтичних почуттів до випадкової дитини явно нездорова історія, тож сміливо можна припустити, що Петерсон не випадково опинився біля школи. Він навмисне видивлявся для себе жертву, аж поки йому не впала в око тринадцятирічна, симпатична, весела і доброзичлива Jayme. Більше того, в ході допиту поліція з'ясувала, що до того дня, як йому вдалося задовольнити свій жахливий потяг, Петерсон двічі намагався викрасти Jayme. п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого він поїхав до будинку Closs з єдиним наміром – викрасти їх доньку. Проте його спинила бурхлива діяльність навколо та всередині. Петерсон дуже не хотів лишати свідків, тому вирішив повернутися за два дні. Але сьомого жовтня у нього нічого не вийшло з тієї ж причини. Тоді злочинцю увірвався терпець. Він узяв дробовик і вкотре вирушив до будинку Деніс та Джеймса Клосів. Ну а далі вже відомий трагічний розвиток подій. Злочинець залишив своє авто в кінці під'їзної дороги. Одягнений у чорне пальто та лижну маску, він підійшов до вхідних дверей будинку з рушницею в руках. Jayme Closs, побачивши Петерсона через скло, попросив його показати посвідчення, імовірно сприйнявши його за працівника якихось спецслужб, на що той голосно крикнув «Відкривай довбані двері!» і вистрелив. Від цього пострілу Джеймс впав замертво. Петерсон увійшов до будинку і став обшукувати усі приміщення. Одне з них виявилося зачиненим. Там, на підлозі ванної кімнати, налякана жінка з останніх сил намагалася прикрити собою і заспокоїти доньку, яка голосно плакала. Бездушний монстр вистрелив у двері кілька разів. Увійшовши, він зв'язав руки та ноги Jayme клейкою стрічкою, а потім заклеїв рот. Імовірно, в цей час Деніс була вже без свідомості, але Петерсон був непохитним у бажанні не лишати свідків, тому вистрелив у жінку на очах у її доньки. Він витягнув Jayme на вулицю, ледь не послизнувшись на крові, поклав її в багажник свого автомобіля та поїхав. Поліція прибула на місце всього за чотири хвилини після того жахливого дзвінка. Більше того, Петерсон зізнався, що як тільки вони від'їхали від будинку, він спинився секунд на двадцять, і в цей момент повз нього промчали автомобілі із сиренами та аварійними ліхтарями. В цей момент слідчим було неймовірно важко прийняти той факт, що в день злочину вони буквально розминулися із авто, в якому знаходилась дитина, чиє спокійне життя за чотири хвилини перетворили на справжнє пекло. Погодьтеся, важко усвідомити той факт, що ти нібито міг цьому завадити, але випадок розпорядився інакше.
Після прибуття до свого будинку Петерсон змусив Jayme переодягтися і засунув її під ліжко, закривши усі можливі виходи на ніч. Злочинець був настільки самовпевненим, що не встановлював жодних спеціальних замків на двері. Він був переконаний, що Jayme достатньо налякана, аби не намагатися втекти. Петерсон навіть випускав її на прогулянку у тих рідкісних випадках, коли поблизу не було ні душі, а також інколи клав її на ліжко поруч із собою. У інші дні він примушував дівчинку грати у настільні ігри або дивитися із ним передачі по телевізору. Принаймні так він розповідав. Так тривало довгих вісімдесят вісім днів і, мабуть, тривало б і далі, будь він більшим параноїком. Але Jayme виявилася на подив стійкою та сильною дитиною. В день десятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого Джейк, як завжди, засунув її під ліжко і, запихавши його по периметру речами, наказав не робити дурниць, доки він на кілька годин поїде по справах. Але як тільки він ступив за поріг, Jayme вичекала ще кілька хвилин, розсунула речі навколо і кинулась втікати. чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Петерсону було висунуто обвинувачення за чотирма пунктами: два навмисних убивства першого ступеня, викрадення та збройна крадіжка зі зломом. Вже двадцять сьомого березня він визнав себе винним за двома пунктами звинувачення в умисному вбивстві першого ступеня та одному пункті звинувачення у викраденні. Суддя погодився відхилити обвинувачення у збройній крадіжці. Через місяць Петерсона засудили до двох довічних ув'язнень поспіль, без права умовно-дострокового звільнення за вбивства, плюс додаткові сорок років за викрадення. Органи влади округу Дуглас не висунули звинувачень, пов'язаних із вісімдесятивосьмиденним перебуванням Jayme в полоні, оскільки вони не хотіли доставляти дівчинку для допиту та змушувати її знову пережити усі ті страшні речі. Однак під час суду сімейний адвокат Closs зачитав заяву Jayme. Мої батьки та мій дім були найважливішими речами в моєму житті.
My parents and my home were the most important things in my life.
Він забрав їх у мене таким чином, що це назавжди залишить у мене жахливі спогади.
He took them away from me in a way that will always leave me with a horrifying memory. But there are some things that Jake Patterson can never take from me.
Але є речі, які Джейк Петерсон ніколи не зможе у мене забрати. Він не зможе забрати мою свободу.
He can't take my freedom.
Він думав, що може володіти мною, але він помилявся.
He thought that he could own me, but he was wrong. I was smarter.
Я була розумнішою. Я спостерігала за його поведінкою і повернула собі свободу.
I watched his routine and I took back my freedom. I will always have my freedom, and he will not.
Я завжди буду вільною, а він – ні. Ці слова маленької людини, яка пережила найстрашніші події у такому юному віці, не залишили байдужим нікого. Навіть самого злочинця, який став її нічним кошмаром. Джейк Петерсон зі сльозами на очах попросив пробачення і стверджував, що віддав би життя, якби міг усе повернути, якби це повернуло Jayme батьків. Але ні суддя, ні родина Jayme, ні навіть рідний дідусь обвинувачуваного не повірили його крокодилячим сльозам. Це була звичайна маніпуляція хворої людини. А вже ж ніхто не хоче відчувати на собі цей тягар, коли збирається провести решту життя за ґратами, висловилась одна з присутніх репортерок.
Тепер Джейку Петерсону доведеться провести довгі роки за ґратами, кожен день борючись із думками про те, що він скоїв заради власних хворих фантазій. А можливо, і не лише думками. Відомо, що у багатьох в'язницях світу існує негласний кодекс. Ти ніколи не станеш своїм, якщо вчинив сексуальні злочини проти неповнолітніх. І хоча жодного разу не було згадано про будь-яке сексуальне насильство зі сторони Петерсона, у в'язниці вдаватися в подробиці ніхто не став. Тому й не дивно, що у серпні дев'ятнадцятого Джейк побився із іншим ув'язненим через дану суперечку. Що стосується Джеймі, її тітка Дженніфер Сміт взяла на себе відповідальність зробити усе, аби надалі дівчинка була оточена близькими, люблячими її людьми і мала шанс побудувати гідне життя, не дивлячись на цю страшну трагедію. Пишіть ваші емоції від почутого у коментарях. Не забувайте підтримувати канал підпискою і вподобайками. Крім того, нагадую, що ви можете надати фінансову допомогу на платформах BuyMeACoffee та ПАТРЕОН, а натомість отримати доступ до ексклюзивного контенту. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця.